Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. Отже, великий історичний день. Сьогодні відкрилася Рада восьмого скликання. Вона історична тим, що оновлення відбулося більш ніж наполовину, більше 50% – це нові обличчя в цьому складі парламенту. Отже, як враження, пане Юрію, ви проспали?
Хіба?
Як мінімум виступ президента, так точно.
Обережний оптимізм, якщо двома словами, багато, багато є від мене, принаймні, позитивних очікувань.
Позитивні очікування. Ви маєте на увазі посади, комітети,
Ні, я маю на увазі зміни в країні.
зміни в країні. От хотіла вас запитати, ви чому опозиційний блок зайняв місце опозиції одразу? По суті, от тут, до речі, немає мажоритарників, але їх приблизно 100 осіб. Але чомусь тільки опозиційний блок
Ну, мені здається, риторичне запитання, чому опозиційний блок зайняв опозиційний?
заявив про претензії на певні посади, віце-спікера, спікера, комітети.
Ну, мені здається, виходячи з тієї ідеології, яка проголошується сьогодні в парламенті, ми будуємо європейську модель організації представницької влади, а відповідно є важлива, дуже важлива роль коаліції, яка формує уряд, яка формує стратегію розвитку держави, але не менш важлива і роль опозиції. І вона з одного боку має, от як правильно було сказано, не огульно критикувати заради критики, заради розхитування ситуації в країні. Зараз війна, зараз небезпека. І роль опозиції, напевно, полягає в тому, щоб знайти якісь недоліки, які можна усунути в процесі роботи. І, мені здається, навіть далі йти, пропонувати альтернативні рішення, які, якщо коаліція буде вважати їх більш ефективними, будуть ухвалені в якості законів. От тоді це буде гармонія, от тоді це буде європейська модель. І те, що опозиційний блок сказав, що да, ми переходимо в опозицію, ми готові формувати опозиційний уряд, ми готові пропонувати свої рішення. Деякі законопроекти, наприклад, я сьогодні зареєстрував, які стосуються і виборів за відкритими списками, скажімо, зміни до регламенту, пов'язані з діяльністю опозиції, щоб вона теж мала не лише права, але й певні функціональні обов'язки, які би були спрямовані на користь виборців. Ми всі представляємо країну і народ.
Пане Юрію, на що тобто ви претендуєте, ваша фракція з 40 осіб претендує на всі контролюючі комітети і на посаду віце-спікера, правильно я розумію?
Ви знаєте, тут я, по-перше, не можу говорити зараз від усієї фракції. Я делегований до опозиційного блоку партією розвитку, ми формуємо теж команду. Але, принаймні, моє бачення, Претензія на комітети, які контрольні функції мають, повинна отримати опозиція. Чи буде це тільки опозиційний блок, залежить від тих депутатів, які не увійшли в коаліцію. Якщо вони заявлять, що ми є в опозиції, то тоді, звичайно, це має бути обсяг відповідальності на всіх тих, хто заявить. У нас склалося ще дві групи. Але якщо ці групи або депутати будуть голосувати, наприклад, за уряд, то тоді вони вже беруть на себе відповідальність за діяльність цієї влади. І тоді вони вже не можуть претендувати на функцію опозиції.
Зрозуміло.
Ну, принаймні так працює європейська модель.
Ось, власне, така відповідь.
Пане Юрію, як опозиційний блок ставиться до запрошення іноземних громадян до українського уряду? Здається, це навіть порушення Конституції, так?
У мене дихотомія, да? Подвійне почуття.
Ну, наприклад, якщо Ставицького запросити.
Сьогодні я чув серед моїх колег активну критику ідеї запрошення іноземців.
Да?
І дехто навіть висловився в такому контексті. Передам, просто ви спитали думку опозиційного блоку, а потім я свою скажу. Що фактично президент визнав з трибуни Верховної Ради, що українці генетичні корупціонери, і тому лише іноземець може тут, значить, подолати корупцію або ефективно керувати.
У нас такий був досвід просто в минулі роки, багато років.
Але я хочу сказати, що це не думка опозиційного блоку, тому що вона не обговорювалась колегіально. Наша команда лише формується. Якщо ви спитаєте мою думку, то я особисто підтримую цю ідею. Мало того, я вважаю, що в цій системі координат не стільки особистість має значення, хто саме прийде. Бо якщо вони набудуть громадянство, як Віталій каже, то це взагалі не дискусія. Вони є громадяни і нам нема про що говорити. І неважливо, коли вони набули це громадянство. Юридично вони мають право обіймати посаду міністра, заступника, губернатора, будь-кого. Ми говоримо про тих спеціалістів, які є топ-менеджерами світового рівня. Ті люди, які брали участь, наприклад, в реформах в Чилі, ті люди, які брали і консультували уряд Грузії, Прибалтики і так далі. Це люди найвищої кваліфікації. Чи треба їм платити і для цього утворити спеціальний фонд, чи ні, це вже питання перемовин з ними. Але у них є дві унікальні речі ресурсу. Перше – це довіра. Довіра – це теж економічна категорія. І не лише в подоланні корупції, але і коли ми говоримо про інвестиції, коли ми говоримо про економічні реформи і так далі. До них є довіра.
А можна я вас запитаю, пане Юрію?
Нам треба ресурси від донорів і так далі. Я завершу, я мовчав. І врешті-решт, я не зовсім традиційну, як для опозиції, точку зору зараз висловлюю.
Ви ж не знаєте, що я вас хочу запитати.
Ні, я вважаю, що це правильно просто, тому я хочу обґрунтувати. Щоб не було, що от опозиціонер мав би критикувати тут, а він підтримує.
Ні, але і щоб не було такого, що ви один від опозиційного блоку так вважаєте.
Він конструктивний опозиціонер. Двома словами, просто обґрунтую чому.
<laughs> Ну, власне.
Так от, і другий ресурс. Я не вірю, що ми подолаємо корупцію лише тому, що чесну людину призначимо на цю посаду. Я впевнений, що ми маємо змінити систему мотивації. От знання реформування на рівні системної дії, ну не може. 4700 отримує зарплатню народний депутат України. У мене помічник не піде працювати за 4700 гривень. Не піде. І так само ми не зможемо подолати корупцію, якщо ми не створимо мотивацію йти на державну службу людей, які мають високу кваліфікацію і високу мотивацію бути на цій посаді, і які не захочуть втратити цю посаду. От знання, як організувати так систему, і є унікальним ресурсом іноземців, які бачили, як воно працює в інших країнах. Особливо, якщо вони брали участь в реформуванні інших країн. І тут неважливо, будуть вони міністрами, заступниками або радниками. Разом вони будуть працювати або як самостійні суб'єкти.
А вас не здивувало, що це американці, грузини?
Гарвардська школа, чудова школа, фактично перша в світі по економічних реформах, по структурних реформах.
У нас є просто чудові росіяни, які робили в Росії шокові реформи, зокрема, ну там, які не мають роботи.
Я не кажу, шокові реформи робили і в Польщі, але дивимося результат польських реформ і російських.
Можливо, їх варто залучати?
Я не хочу, щоб Україна пережила такі шокові реформи, які в 90-ті роки були і у нас, так само, як і в Росії.
Вибачте, а пане Юрію, а можна оце важливе питання?
І тому треба бути сильними. Ось про що йде мова.
Перед самітом в Бухаресті 2008 року ваша політична сила надувала кульки, влаштовувала різні різні перформанси, навіть мордобої в парламенті проти отримання Україною плану дій щодо членства в НАТО. Ви цього разу будете таке робити?
Я би не ототожнював сьогодні опозиційний блок з партією регіонів. І, скажімо, тут кілька тез, про які би я хотів прокоментувати. Там було декілька слів сказано про діяльність опозиції в парламенті, але в контексті цієї розмови я скажу, а потім повернусь до тієї тези. Ну, по-перше, я вважаю, що український президент і за Конституцією, і за всіма правами вносить того прем'єр-міністра, якого запропонує коаліція. Це природньо і так має бути. Подобається комусь чи не подобається. Але от тут я хотів би звернути вашу увагу, щоб гра хто сильніший, або гра амбіціями, або гра нервами між двома лідерами країн, щоб заручниками цієї гри не стали люди, які зараз потерпають в зоні АТО. От на це завжди треба зважати.
Ну от що ви маєте на увазі, пане Юрію?
Я зараз не кажу про рецепти, і мені здається, якраз цей акцент сьогодні мав і президент в своєму виступі, коли він сказав, що але негайне це питання може нас не наблизити, а навпаки відкинути в цьому діалозі.
Розтлумачте простіше.
Я думаю, що це було сказано в контексті тих розмов, які відбуваються між двома президентами.
Вибачай, яка гра? Є пряма воєнна інтервенція сьогодні.
Тому, не маючи...
Сьогодні російські війська на нашій території. Про яку гру ми говоримо? Треба робити все для того, щоби позиції сили виключно.
Ну, ми тут говорили з позиції сили чи з позиції не сили.
А як інакше з росіянами говорити, скажіть?
Іншої немає позиції для нас.
Ні, я ще раз кажу.
Будете протестувати проти стратегічного курсу на НАТО чи ні?
Що стосується... Ні, не будемо. Я, принаймні, не збираюсь протестувати.
А ваша сила?
Я не є прихильником швидкого вступу до НАТО, але сказати, що у мене є рецепт, а в який інший спосіб забезпечити територіальну цілісність, повернути території, які належать Україні, і Крим, і Донецьку, Луганську область в повному своєму розмірі, у мене відповіді нема. Тому, знаєте, зайняти позицію критикую, аби критикувати, я не буду. І от повертаючись до, просто у мене не було можливості відреагувати на думки колег, коли сказали, що такій опозиції давати посади віце-спікера або керівників комітетів не можна, і це аморально. Значить, складається враження, що опозиційний блок прагне отримати ці посади. Щоби наші телеглядачі розуміли, в жодному комітеті, незалежно від того, хто буде його очолювати, навіть якщо би всі очолювала опозиція, рішення все одно приймаються більшістю і голосуються залою. Тобто все одно це залежить від коаліції. Про що говорить опозиційний блок сьогодні? Нам теж було, можливо, неприємно, коли сидів або обирали ми Кошулинського, представника «Свободи», радикальної політичної сили, на позицію віце-спікера. І ми теж казали, дайте, ну, з інших опозиційних фракцій, дайте когось. Але це було рішення опозиції, як би воно нам подобалося чи ні, ми проголосували. Сьогодні виклик перед новою більшістю.
От бачите,
Чи вона готова застосовувати, я закінчу,
Є просте рішення.
тут ви, там ви були не партія регіонів, а тут ви вже
ці норми?
Тільки не
Ні-ні-ні.
ми, партія
Ми записали
було, тільки тоді...
регіонів.
Я, секундочку, я не кажу про політичні партії, я кажу зараз про владу і опозицію.
апеляційну, ми записали...
Тоді, коли я кажу, тоді ж в
Тоді війни не
Потрібен закон про
більшості була не тільки
було і люди не
опозицію.
партія регіонів,
вмирали.
Потрібен закон про опозицію.
тоді там були комуністи
І закон...
Тоді
Багато про це говоримо.
і мажоритарники.
Да, дуже багато ми на цю тему говоримо.
Але дозвольте, я закінчу.
Так.
Я маю на увазі владу в цілому.
Тільки якось компактніше.
Так само, як і я зараз не розрізняю якийсь блок Порошенка або Самопоміч, або якісь інші.
Всі вони фашистська хунта, я зрозуміла.
Секундочку. Так от, якщо ми йдемо шляхом європейської моделі, то це має бути за опозицію. Логічне застереження, моральне.
Панове, ми визнаємо вашу опозиційність. Але, будь ласка, для того, щоб не було у нас конфлікту в суспільстві, будь ласка, запропонуйте людей, які не мають моральних застережень. Це нормальний європейський підхід. Ви можете цього не робити, не давати жодної позиції, жодного комітету, не пускати нас до зали, не пускати нас до парламенту. Але чи може тоді, в таких умовах, українська представницька влада, її орган, називатися демократичним? Чи може коаліція і політичні сили, які її утворили, назватися демократичними і європейськими? Це вже відповідь на вашому боці. Це виклик до вас. І як ви на нього дасте відповідь, від цього буде залежати і доля розвитку України.
До речі, лідер нашої партії
Я
Я все сказав, я перепрошую, що трошки повернув вас в цій розмові.
запропонував прийняття закону про опозицію.
Ні, це важливо. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на п'ятому.